Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 15 жовтня 2022 року. Перед вами ще один сорт винограду для зимового зберігання. І цей сорт винограду буде закінчувати сезон виноградної ягоди на кущах. Все, що було у мене на кущах з ягодою, ті сорти всі я вам показав. Так що все перед вами. Дивіться, шукайте, прогортуйте по ленті на Фейсбуці, в Ютубі, і все воно там буде. Але хочу сказати, що цей сорт винограду також у мене йде на зберігання, і я на нього ставлю. Тобто для себе це класний сорт винограду. І плюс іще, що це кишмиш першого класу безнасінневості. Але люди говорять, що тут є кісточки, я не знаю. Тут якщо є, то є маленький рудимент, такий як волосинка, або такий, що навіть його не відчуваєш, не знаю. Але мені кісточки не попадались. Так, з приводу характеристики. Друзі, ну що, цей сорт винограду кишмиш Скарлет Рояль. Це американський кишмиш. Його так само потрібно укривати, як і всі ті сорти, які я вам перед цим показував. Але хочу сказати, що цей кишмиш, його було б краще викинути на арку, тобто витягнути на арку. Це ми так висловлюємось, виноградарі. Але мені здається, що його краще було б вивести на арку, тому що у ньому є такий невеличкий мінус, що він грузиться, нагрузка на цей кущ іде на длинній обрізці. Ось вона сюди заходить. Получається, всередині врожаю практично немає. Отуди йде, я зараз покажу, і ось тут, на длинній обрізці. Але якщо б його вивести на арку, то було б це все набагато краще. Ну, не знаю, мені він подобається, я його все рівно залишаю. У мене є ось лози, які будуть йти так само на наступний рік. Тобто хай цей кущ росте і все. Саме головне, щоб була ягода для власного споживання, та ще й зимою. І так же само він зберігається до кінця березня. Я думаю, це також файне таке преимущество, так скажем. По-своєму я вам скажу. Характеристики. Невеличка овальна ягідка, витягнута, така рожевого кольору, трішки переходить, наче в такий, як бордовий колір. Гронки невеличкі, від 200 грамів і до кілограма. Хоча я хочу сказати, що у мене таких мега здорових грон не було. Сама більша грона була кіло 100. А взагалі він заявлений, що може видавати й до 1,5 кілограми. А так у мене от стандарт пів кілограма, грамів 600. Отак. Ягідка нездорова, м'ясисто соковита така. На моєму винограднику він показує перший клас безнасінневості, я хочу так сказати. І з приводу нагрузки, ну, нагрузка на цьому кущеві йде приблизно, якщо все-все-все зібрати, ну, кілограмів до 10. Якось так. Не знаю, мало це багато, але для себе вистачає. Я його під реалізацію не пускаю. На зиму вітаміни, ну а що? Що ще потрібно? Так що якось так, друзі. Але я в цьому році ще поекспериментував з прививками. Ось одна пішла, але морозчики у нас передають, там на одну почку вона визріла. І на тій стороні визріло теж там почок на 4 виходить. Там Рембо привитий, а тут Торнадо. Навіщо я сюди на цей кущ привив? Я його убирати не буду, це однозначно. А просто мені хочеться, щоб середина не була пустою. Тому що в кінці ряду я його на арку не виведу. Так буду виводити просто на дальню обрізку. А тут виходить, щоб не було пустоти, як оце ось іде, то дасть Бог виведемо сюди, буде ще два доповнюючих сорти. По краях буде кишмиш Скарлет Рояль, буде так сказано правильніше, а по боках буде, а по центру, точніше сказано, буде Рембо і може десь Бог Торнадо. Ось бачите, на тій стороні так же само. Ну, що є, то є. З приводу визрівання лози, визріває лоза файно, але він сильно рослий, лоза товста. Товсті лози, бачите, які прям дебелі, як палець у товшки. А ось дивіться взагалі яка лоза. Що лоза, що палець. Такі дебелі. Повизрівали файно. Хочу сказати, що це в мене останній кущик залишився з ягодою. Все повирізав. Сьогодні вирізаю ягоду. 5 грам 35 міліграм, 4 грами 61 міліграм, 4 грами 74 міліграми. Тобто від 4,5 до 5,5 десь грамів буде ця ягода. Так, в розрізі. Зараз ножичок я не брав. Хочу все-таки вам показати, яка вона в розрізі. Ось дивіться, друзі. Ось бачите? Ось маленький волосочок і он маленький волосочок. То не кісточки, то просто волосинки. Але перший клас без насінневості. Сік тече, все як положено. Маленька ягідка, але соку доволі непогано. До речі, така ж сама картина. Зверху до середини ягідка більш солодша, з середини донизу ягода з кислинкою. Так що, що маємо, то маємо. Але, так як я і говорив перед цим, беремо одну ягоду зверху, другу знизу, як сказати правильно, з'єднуємо і споживаємо. Якось так. Ну що, друзі, тепер у нас будуть йти обрізки виноградних кущів. Прибирати буду оці стрічки, ті, що були прикріплені степлером на тій стороні. З учора на сьогодні у нас вже був заморозок, мінус 2. Листок уже прихватило. Доволі так непогано, я сказав би, прихватило. Бачите? Така картина. Сьогодні на ніч передають мінус 1. Ну, я хочу сказати, що мінус 1, напевно, не буде, а буде мінус 5. Тому що передавали в нас із учора на сьогодні, виходить, плюс 1, а було мінус 2. Так що така картина. Що буду закінчувати відеогляд. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, не хворійте. Все в нас буде Україна. Сьогодні 15 жовтня 2022 року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.